Про актуальні питання податку на прибуток сьогодні поспілкуємось із головним державним податковим інспектором відділу взаємодії із ЗМІ та громадськістю Де Пе Ес у Тернопільській області Інесою Мендрунь. Чи потрібно подавати до органу Де Пе Ес додаток ОК до податкової декларації з податку на прибуток за підсумками трьох кварталів поточного року?
Ні, не потрібно. Згідно зі змінами, внесеними до Податкового кодексу Законом України від п'ятого липня дві тисячі дванадцятого року номер п'ятдесят вісімдесят три, починаючи зі звітного податкового періоду, три квартали дві тисячі дванадцятого року, додаток ОК до декларації, що містить перелік доходів і витрат у розрізі контрагентів платників єдиного податку, подавати не потрібно.
У якому рядку декларації відображається сума орендної плати за земельні ділянки державної та комунальної власності?
Орендна плата за земельну ділянку державної та комунальної власності, яка сплачується орендодавцю відповідно до умов договору оренди, включається до витрат орендаря як складова частина лізингового платежу за певних умов. Зокрема, до них відносяться належним чином оформлені документальні підтвердження таких витрат та використання земельної ділянки у господарській діяльності платника податку орендаря. Такі витрати відображаються в рядку нуль шість чотири тринадцять додатку «Інші витрати декларації».
Чи може тимчасова вантажна митна декларація бути підтвердним документом для врахування витрат на придбання товарів, робіт, послуг при обчисленні податку на прибуток підприємств?
Ні, тимчасова вантажна митна декларація не може бути підтвердженим документом. При обчисленні податку на прибуток підприємств витрати на придбання товарів, що ввозяться на митну територію України, формуються виключно на підставі вантажних митних декларацій, заповнених у звичайному порядку.
Підприємство через відсутність сировини змушене час від часу простоювати, до якої групи витрат включаються виплати заробітної плати працівникам, зайнятим у виробництві товарів, виконанні робіт, наданні послуг за час вимушеного простою підприємства.
Заробітна плата працівників, виплачена за час вимушеного простою підприємства, не може бути безпосередньо віднесена до конкретного об'єкта витрат і, відповідно, не включається до складу прямих витрат на оплату праці, що формують собівартість виготовлених та реалізованих товарів, виконаних робіт чи наданих послуг. Такі виплати враховуються у складі інших витрат у звітному податковому періоді, в якому вони були здійснені.
Який порядок включення до витрат підприємства суми страхових внесків за договорами довгострокового страхування життя та пенсійних внесків згідно з договорами недержавного пенсійного забезпечення?
Пунктом сто сорок два два статті сто сорок два Податкового кодексу передбачено можливість включення до витрат підприємства платника податків суми страхових внесків за договорами довгострокового страхування життя та пенсійних внесків згідно з договорами недержавного пенсійного забезпечення, сплачених на користь своїх працівників. Ця сума, як і під час дії закону про прибуток, має два обмеження, а саме: загальний обсяг цієї суми не може перевищувати двадцять п'ять відсотків заробітної плати, нарахованої такій найманій особі протягом податкового року. Сума таких платежів не може перевищувати розмірів, визначених розділом четвертим цього кодексу протягом такого податкового періоду. При цьому для визначення розміру витрат, які враховуються при визначенні оподаткованого прибутку, слід зважати на найменшу суму обмеження.
Фізичною особою, яка перебуває у трудових відносинах з підприємством, в особистих цілях здійснено телефонні розмови вартістю чотириста десять гривень. Зазначену суму коштів така фізична особа відшкодувала. Чи включається ця сума до складу доходів і витрат підприємства?
Якщо визначено, що телефонні розмови проводилися фізичною особою, яка перебуває у трудових відносинах з таким платником податку в особистих цілях, то вартість послуг зв'язку не включається до складу витрат підприємства. У разі, якщо особу, яка здійснювала телефонні розмови в особистих цілях, ідентифіковано, вартість спожитих нею послуг зв'язку визнається заборгованістю такої особи перед платником податку. Таку заборгованість може бути погашено або шляхом внесення коштів у касу платника податку, або шляхом її утримання із заробітної плати. Кошти, отримані від працівника як відшкодування вартості спожитих послуг зв'язку, фактично покривають понесені платником податку втрати, тому зазначена сума не включається до складу доходу такого платника податку.
Підприємство придбало основні засоби, які вже були у використанні. Чи враховується при зарахуванні на баланс строк корисного використання, встановлений попереднім власником?
При зарахуванні на баланс основних засобів, які вже були у використанні, з метою нарахування амортизації платник податку самостійно встановлює строк корисного використання об'єкта в наказі по підприємству з урахуванням його потужності або продуктивності, фізичного та морального зносу тощо. При цьому цей строк не може бути менше сроку, визначеного в пункті сто сорок п'ять один статті сто сорок п'ять Податкового кодексу.
Чи включаються до складу витрат платника податку на прибуток витрати на навчання працівника в іноземному навчальному закладі?
У разі, якщо платник податку на прибуток відрядить на навчання в іноземний навчальний заклад співробітника, який уклав з таким платником письмовий договір, контракт, про взяття ним зобов'язання відпрацювати у платника податку після закінчення навчального закладу і отримання спеціальності не менше трьох років, витрати на навчання такого співробітника включаються до складу витрат платника податку за умови документального підтвердження відповідних витрат.
Директор підприємства використовує власний автомобіль у господарській діяльності цього підприємства. Як відобразити у податковому обліку понесені витрати?
Підприємство може використовувати особистий автомобіль фізичної особи, директора, у разі укладання договору оперативної оренди транспортного засобу. У такому випадку підприємство має право віднести витрати на утримання, експлуатацію та ремонт цих основних засобів до складу своїх витрат відповідно до статті сто тридцять восьмої Податкового кодексу, за умови, що такі витрати пов'язані з господарською діяльністю і документально підтверджені та оформлені первинні документи відповідно до вимог законодавства. Плата за користування транспортним засобом, установлена договором найму згідно із статтею сімсот шістдесят другою Цивільного кодексу, відображається в податковому обліку з урахуванням звичайних цін за такі послуги.
Існує низка випадків, коли суб'єкти господарювання укладають договори про спільну діяльність. Які особливості такої діяльності?
У податковому обліку оподаткування спільної діяльності на території України без створення юридичної особи віднесено до оподаткування операцій особливого виду. Головною вимогою оподаткування спільної діяльності є наявність договору про спільну діяльність. А головною особливістю є те, що облік результатів спільної діяльності ведеться платником податку, уповноваженим на це іншими сторонами, згідно з умовами договору, окремо від обліку господарських результатів такого платника податку.
Який порядок обліку договору про спільну діяльність в органах Де Пе Ес?
Для взяття на облік договору про спільну діяльність уповноважена особа зобов'язана протягом десяти календарних днів після реєстрації договору або після набрання чинності договором про спільну діяльність подати до органу Де Пе Ес за своїм основним місцем обліку такі документи: заяву за формою номер один О П П, завіреною копію договору, контракту про спільну діяльність. До цих документів також додаються інформаційна картка договору з відміткою органу, що здійснив державну реєстрацію договору, якщо до складу учасників договору про спільну діяльність входить іноземний інвестор. Копії документів, які підтверджують погодження договору уповноваженим органом управління відповідно до законодавства, засвідчені в установленому законодавством порядку, якщо договором передбачено використання нерухомого майна державної власності, що перебуває у господарському відданні чи оперативному управлінні учасника договору про спільну діяльність. Копії ліцензій та дозволів на провадження відповідних видів господарської діяльності учасників договору, отримання яких передбачено законодавством. Зазначений порядок застосовується до тих договорів про спільну діяльність, за якими провадиться господарська діяльність на території України, або метою яких є отримання доходів, що підлягають оподаткуванню відповідно до розділу третього Податкового кодексу, та уповноваженим платником у частині ведення обліку є платник податку на прибуток.
Чи включається до складу доходів підприємства сума коштів, отримана від іншого підприємства у вигляді відшкодування матеріальних збитків?
Відповідно до підпункту сто тридцять шість один п'ять статті сто тридцять шість Податкового кодексу, при визначенні об'єкта оподаткування не враховуються суми коштів або вартість майна, отримані платником податку за рішенням суду або в результаті задоволення претензій. Це затверджено у порядку, встановленому законом, як компенсація прямих витрат або збитків, понесених таким платником податку в результаті порушення його прав та інтересів, що охороняються законом, а також суми відшкодування немайнової шкоди за рішенням Європейського суду, якщо вони не були віднесені таким платником податку до складу витрат або відшкодовані за рахунок коштів страхових резервів.
Чи належить до складу витрат сума нарахованих, але не сплачених процентів за фінансовим кредитом?
Сума нарахованих, але не сплачених процентів за фінансовим кредитом включається до складу податкових витрат у звітному податковому періоді їх нарахування, за умови, що такі відсотки не стосуються створення кваліфікаційного активу.
На яку дату підприємство має зменшити витрати на вартість кредиторської заборгованості, визнаної судом?
Платник податку, покупець, зобов'язаний зменшити витрати на вартість заборгованості, визнану судом чи за виконавчим написом нотаріуса, у податковому періоді, на який припадає день набрання законної сили рішенням суду про визнання такої заборгованості або вчинення нотаріусом виконавчого напису.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту Де Пе Ес України за багатоканальним номером нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі Де Пе Ес України. Де Пе Ес України повідомила, що до загального місячного чи річного оподатковуваного доходу платника податку включається дохід, отриманий платником податку як додаткове благо у вигляді вартості безоплатно отриманих товарів, робіт, послуг, визначеної за правилами звичайної ціни, а також суми знижки звичайної ціни товарів, індивідуально призначеної для такого платника податку. Водночас встановлено, що до загального оподатковуваного доходу платника податку не включається вартість дарунків. Детальніше про це головний державний податковий інспектор відділу взаємодії із ЗМІ та громадськістю Марія Гуль.
До загального місячного чи річного оподаткованого доходу платника податків не включається вартість дарунків, а також призів переможцям та призерам спортивних змагань, якщо вартість не перевищує п'ятдесят відсотків мінімальної заробітної плати, яка діяла на перше січня звітного податкового року. Тобто у дві тисячі дванадцятому році це п'ятсот тридцять шість гривень п'ятдесят копійок. Зазначено, що податкові агенти у податковому розрахунку форма номер один Д Ф за ознакою сто шістдесят відображають новорічні подарунки, вартість яких не перевищує п'ятдесят відсотків мінімальної заробітної плати, а за ознакою сто двадцять шість у разі перевищення такої суми.
Кабінетом міністрів України розроблено проект закону про внесення змін до Податкового кодексу України щодо подальшого удосконалення адміністрування податків і зборів. Детальніше про це заступник начальника відділу взаємодії із ЗМІ та громадськістю Де Пе Ес у Тернопільській області Андрій Руцький.
Пропонується удосконалити порядок оподаткування податком на прибуток підприємств, операцій з цінними паперами та деривативами, а також встановити, що реєстр виданих та отриманих податкових накладних є невід'ємною частиною податкової звітності з податку на додану вартість. Передбачається запровадити для платників спрощеної системи, які обрали другу групу, податковий період календарний рік замість календарного кварталу та електронну форму заповнення заяви про перехід на спрощену систему оподаткування, скасувати обмеження щодо критерію кількості найманих працівників для п'ятої, шостої груп платників єдиного податку, знизити ставки єдиного податку для п'ятої, шостої груп з семи та десяти відсотків до п'яти та семи відсотків.
п'яте грудня – середа. Строк сплати за третю декаду листопада авансового внеску рентної плати за транспортування нафти і нафтопродуктів магістральними нафтопроводами та нафтопродуктопроводами, транзитне транспортування трубопроводами природного газу та аміаку територією України. Податковий календар розміщено на веб-порталі Де Пе Ес України.